Я думаю, ви точно вже бачили в Тіктоці, як Нікс буквально винайшли клей для обличчя. Тобто це ось така база під макіяж, яка виглядає як клей. І ще буквально всі бренди почали штампувати ось такі желейні рум'яна. Сьогодні я їх всі порівняю і розкажу вам, чи дійсно вони чимось відрізняються. Ну і, звісно, покажу вам, чи дійсно працює цей персиковий консилер під очі від Catrice. Починаємо ми з цього клею на обличчя, тобто з бази під макіяж від Нікс. Виглядає ось так баночка, і мені завжди хочеться відкрити її ось так. Але це неправильно. <laughs> Правильно, вона відкривається ось так. Ти знімаєш прям ось цю пімпочку і наносиш. Я тестувала вже цей клей один раз, і, в принципі, мені сподобалось. Мені сподобалось, як тоналка ложиться на цей клей. Але, якщо чесно, ну, я нічого особливого не помітила. Тобто стійкість макіяжу, мені здається, була така сама, як і з іншими базами. Але тоналка все одно доволі красиво лягла на цей клей. Насправді, дуже дивно мазати на себе щось, ну, що в банці з-під клея і виглядає як клей П В А. <laughs> Воно ще й, знаєте, воно ще й не пахне нічим. Тобто тут немає ніякої косметичної віддушки. Воно а, дійсно дуже-дуже легко пахне, ну, просто хімією, якоюсь косметикою. І от у мене асоціації дійсно от прям з клеєм. Бачила в Тіктоці ось цей тест на липкість, що ти обмазуєшся цією базою, і потім блогерки приліпляють якісь предмети на свою шкіру, мовляв, це настільки хороша база, що навіть якісь сторонні предмети у тебе на шкірі тримаються. Мовляв, так класно воно липне. От сьогодні якраз і протестуємо, наскільки класно воно липне на шкіру. Окей, воно трошки підсохло, давайте а, спробуємо цей тест. Давайте спробуємо консилер. Ось у мене є консилер, чи приліпиться консилер а, мені на шкіру. Ну, воно так трошечки липка, не як від прям клея. Так, консилер, давай. Ну, <laughs> недовго він тримається, давайте ще раз. Ну, тут трішки довше. Але, ну, мене результат не вражає. <laughs> Не знаю, чи вражає вас такий результат, можете написати в коментарях. Сьогодні вперше буду пробувати ось цей а, вірусний Under Eye Brightener від Catrice. Ось такий він. А, персиковий, прикольний. Давайте спробуємо його. Це такий консилер рожевий, він, мовляв, підсвічує і нейтралізує синці під очима. Давайте спробуємо. Уф. Він одразу такий, такий м'який, такий восковий, прям такий жирненький. Ну, я зовсім трошки його набрала. Я не знаю, скільки треба, давайте спробуємо. Ну, от тут я нанесла, тут не нанесла. Я не знаю, я... мені треба подивитися, як воно буде виглядати з тоналкою, бо поки що в мене, ну, не супер хороші враження. Тобто так воно підсвічує і трошечки перекриває мої синці.
Але мені здається, у мене більш хворобливий погляд стає. Далі будемо пробувати ось цю тоналку нову від Maybelline, яка називається Superstay Lumi Matte. Мені вона дуже сподобалась, я зробила огляд на неї в Тіктоці. Я тоді не знайшла жодного негативного відгуку на неї. Тобто я дивилася на відгуки на сайтах косметики, і там багато людей писали, що це прям чудова тоналка. Ну, я повірила, я придбала її, і вона, правда, мені сподобалась. Але знаєте, як буває так з усіма позитивними відгуками, я сказала, що мені тоналка сподобалась, і люди почали писати в коментарях щось типу: блін, ти що жартуєш, ти що прикалуєшся? Це жахлива тоналка, вона жахливо лягає на мою шкіру, вона воняє. І от насправді дуже багато людей писали, що тоналка неприємно пахне. От це прям дуже дивно, бо для мене вона не пахне нічим. От знаєте, такий просто такий нейтральний аромат, яким може пахнути косметика без віддушок. От для мене це ось такий аромат. Але насправді аромати для мене дуже важливі. І якщо в косметиці віддушка дуже сильна і чимось дуже сильно воно пахне, то це може навіть мене відвернути від використання. А взагалі аромати – це дуже індивідуальна річ. Наприклад, у мене є подруга, яка просто обожнює різні солодкі парфуми. От вона прям обожнює всі ці баблгами, ось таке. А я взагалі не переварюю саме солодкі парфуми. Я більше люблю якісь білоквіткові, такі альдегідні. Я насправді не супер сильно якийсь парфумний маніяк, але у мене доволі багато парфумів, і я час від часу люблю відкривати для себе якісь нові аромати, і особливо я люблю відкривати для себе якісь українські аромати і українських виробників. Нещодавно, до речі, замовила цілий самплер-сет від українського виробника парфумів AWAY TODAY. Вони виробляються в Ужгороді. Для мене аромати, якими я користуюся на кожен день, повинні відображати якийсь настрій, якийсь вайб. Тож я люблю, коли парфумів у мене багато і коли я пахну собі під настрій. Перший аромат – це Cherry Wine, це спеціально для тих girly girls, які полюбляють пахнути компотиком. Це такий дуже кокетливий аромат, пахне прямо вишнями. Я, в принципі, люблю вишневі аромати, але не так, щоб сильно. Зараз покажу ті, які мене зацікавили набагато більше. Ось цей аромат Mango Tango, він дуже сильно пахне мені <laughs> якимись тропічними чаями. От саме, знаєте, такий чай, який ви могли в дитинстві заварювати. І не той чай в пакетиках, а були, знаєте, такі в гранулах. От, блін, я не знаю, чи пам'ятає хтось, але от прям скажіть, якщо ви зрозуміли, про що я. Типу, ось ці чаї в гранулах, які ти насипаєш, типу, як напої, заливаєш водою, і воно дуже тропічно і дуже фруктово пахло. От воно пахне отак. Ну і, звісно, воно пахне, типу, манго, чомусь я відчуваю там ананас, але для мене це якийсь такий солодкий аромат дитинства. Коли я хотіла взяти собі повний розмір, я вагалася між цими двома ароматами – Self-Made і Love Story. Вони обоє такі доволі квіткові, доволі дорослі. Що я маю на увазі під дорослими? А, коли я була в дитинстві, так пахла моя мама або старша сестра. У них були такі доволі приємні квіткові парфуми якісь, і мені от дуже хотілося пахнути так само. А Self-Made, зараз я пшикану тут Self-Made і розкажу вам. Self-Made, він трошечки більш важкий, він теж такий білоквітковий, але для мене тут відчувається більше аромату свіжості. От я та людина, яка полюбляє е, мильність, таку свіжість в ароматах, такі квіти, ніби бузок, от щось таке. І ось цей аромат Self-Made, він мені настільки сподобався, що а, я замовила собі повний розмір. Гляньте. У них на сайті дуже багато ароматів, не тільки тих, які я показала. Ви можете також замовити собі сет семплів ось таких на десять мілілітрів. У них доступна ціна на всі мілілітражі, тобто і на ось такі маленькі, і на ось такі великі. Тож, якщо ви хочете придбати комусь подарунок або придбати подарунок собі, то ви можете перейти до них на сайт, посилання я лишу в описі, а за моїм промокодом ХОЛІ буде додаткова знижка п'ятнадцять відсотків. Але знижка діє тільки сім днів з моменту публікації цього відео, тож покваптеся. А тепер далі повертаємося до наших тікток-хітів. Я думаю, ви точно бачили колекцію від Ламель Subliminal. Сьогодні у мене з колекції Subliminal буде ось такий срібний олівець. Саме олівець мені ну дуже сподобався. Особливо в якості бази, бо він класно сяє і класно тушується. Тобто він доволі стійкий і класно тушується. Це прям все, чого я хочу від олівців. Просто подивіться, як цей олівець виглядає на очах. Мені здається, в принципі, можна лишити і так. Тобто це виглядає доволі красиво. Тепер порівняння желешок. Битва желешок. У мене є ось ці оригінальні рум'яна желешки від Milk Makeup, які розірвали TikTok і які були першим желейним продуктом. Потім підсуетилися Ламель і випустили ось такі самі Jelly Blush і ще й лімітований якийсь відтінок у колекції Subliminal. Мені насправді дуже подобаються ось ці желешки від Milk Makeup. Тут, в принципі, видно, що я ними користуюся, бо трошечки дивна текстура зверху у желешки, це тому, що я її Набираю ось так от зверху пензликом. Багато хто каже, що коли ти ось так наносиш ці желешки, тобто прямо зі стіка на щоки, то потім вони дуже тяжко розтушовуються. І це правда. Я не буду вам брехати, це дійсно правда, тому я наношу їх пензликом. Давайте я покажу вам, як виглядає перша желешка, це Splash. Насправді я просто дуже сильно люблю їх мазати на губи. Тобто мені подобається а, ось цей формат стіка тінта саме на губах. Але в якості рум'ян вони також нормально виглядають. Ось це відтіночок Splash від Milk Makeup. А зараз я покажу кавер-версію, скажімо так, від Ламель. Це відтінок нуль три Dragon Fruit. А, ну, вже трошечки менша ця желешка, і вона трошки більш волога, як на мене. Показую Dragon Fruit, вона трошки більш м'яка і, ну, як ви можете побачити, <laughs> менш пігментована. Поки що тут для мене виграє Milk Makeup, це ось ця. Але зараз давайте ще подивимося, як виглядає желешка з колекції Subliminal від Ламель. Так, це більш схожий колір саме на Milk Makeup Splash. Але пігментація все ще, не знаю, все ще більш хороша у Milk. Хоча, ну не знаю. Мені більш подобається у Milk Makeup, але, можливо, просто це моє. Бо я закохалася в цей стік, і тепер я не люблю ніякі інші. Візьму ось це, візьму ось це, що пензлик, і буду потроху наносити на щічки. Потроху, тому що, щоб воно розтушувалося, тому що воно погано тушується. Мені здається, я переборщила трошки. <laughs> Що мені робить? Трошечки, да, трошечки сильно. Це було сильно. Давайте ще повернемося до колекції Ламель Subliminal. Покажу вам ось цей сяючий хайлайтер, який ми будемо використовувати не лише як хайлайтер, а більше як тіні. Кажуть всі, що це dupe, тобто аналог хайлайтеру від Fenty Diamond Bomb. І, ну, він дійсно виглядає як аналог хайлайтеру від Fenty. Давайте зробимо легенький свотч. У, дуже м'якенька текстура, мені подобається. Мені дуже подобається воно, ось. Але хочу сказати, що в мене є а, цей хайлайтер від Fenty, і цей, мені здається, трошечки більш срібним, ніж той, що від Fenty. Тобто там ніби якісь білі блискітки, а тут ніби от конкретно срібні. А, мені лінь вставати за цим хайлайтером від Fenty, тож просто повірте мені на слово. Класно сяють, класно наносяться на повіки пальцем.
Ну, я саме їх люблю в якості топера, ось такого на тіні. Красиво. Я ще й використаю тут те, що лишилося, в якості хайлайтеру. Ось так. Далі популярна річ, NYX тільки випустили ось цю штуку Lip I V. Тобто це має бути а, ніби як тінт для губ, але блискучий. Я дуже люблю такий формат, коли, знаєте, стирається а, верхній глянцевий шар і під низом такий колір красивий. Я взяла собі колір п'ятнадцять, ось так він дивно називається, можете заскрініти, What About Wine. І я вже скажу вам про спойлеру, скажімо так, що тінт, воно лишає невеличкий. Тобто, якщо ви не любите сильно яскравий тінт на губах після того, як верхня частина з'їдається, то ось цей Lip I V від NYX – це ваш, ваш пасажир, <laughs> вибачте. Приємний блиск. І найважливіше, що він не липкий. От якщо ви не любите ось це липке, що коли волосся лізе і воно там липне, ось це для вас. Така дуже водяниста текстура, зовсім не липка. Спеціально нанесла без олівця, бо багато хто ненавидить огляди продуктів для губ з олівцем. Тож спеціально для вас, без олівця. Дуже зручний аплікатор у цієї штуки. Можна зробити такий рівний, більш-менш контур навіть без олівця. Я зовсім трошечки підкоригувала края, зовсім трошечки, але загалом дуже зручна фішка, от дуже зручний аплікатор. І що я можу сказати? Так, доволі водяниста текстура, не липка, тобто це не як такий тянучий блиск для губ. Це щось таке, ну, от більш водянисте. Я не знаю, як пояснити, якщо ви пробували корейські тінти, то це дуже близько до корейського тінта. Я думаю, на цьому ми закінчуємо наш огляд тікток новинок. Не забувайте підписуватись на мене, особливо в інстаграмі. І якщо ви хочете придбати ось такі українські парфуми від AWAY TODAY, то не забувайте використовувати мій промокод ХОЛІ на п'ятнадцятивідсоткову знижку. Посилання на сайт буде в описі, а промокод буде дійсний сім днів. Па-па!